Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді КВ4 КТТС. Це прем-танк 8 рівня, радянський, це ПТСАУ штурмова, хоча по факту це тяжкий танк, просто з обмеженими кутами повороту башти. Цей танк зараз продається, він продається також в купі з Шкодою Т-56 і ТС-5. Шкода то взагалі імба, в принципі, досить відома, ТС-5 дуже сильний танк в рандомі, хоч і не самий сильний на даний момент. А от КВ4 КТТС досить спірна машина, і нам потрібно сьогодні розібратися, чи вартує вона появитися у вашому ангарі, що вона собою являє в сучасному рандомі, і взагалі як грається. Зразу говорюся, грається вона по суті як тяжкий танк, але зараз ми розберемося. Перед тим, як ми розберемо його характеристики, рекомендую вам підписатися, поставити вподобайку, залишити коментар під відео, щоб воно попало в рекомендації. Буду дуже вдячний вам за активність. Давайте по обладнанню, по стандарту. Обладнання. Досилач у вас має бути завжди. Далі на свій розсуд, що вам подобається в залежності від вашого геймплею. Цей танк найкраще грається як тяжкий, тому загартування і турбіна. Загартування я вам рекомендую максимально все-таки ставити. А от на рахунок турбіни ви, в принципі, можете поставити, наприклад, там, вентиляцію, посилені механізми наводки, поліпшені механізми повороту, нам хтось там може захоче і приціли йому ткнути. Єдине, не ставте там оптики, малошумки, тому що танк сліпий і без маскування, і робити з нуля щось не вдасться. Нуль як був, так і залишиться нульом. Тому, думаю, з тим зрозуміло. Слот польової модернізації ставите під виживаємість, під розвідку не рекомендую, бо що ви туди в нього ткнете. Хіба якусь умовну вентиляцію. По польовій модернізації. Тут або ліва, або нічого. Ліва то до міцності шасі, але я не ставив, в мене поліпшене загартування. Тут прискорюємо зведення. Тут ставимо на огляд. Точно не ліву на скритість після пострілу, тому що маскування, яке відсутнє, ну, його не можна забустити, бо воно його нема. А от трошки підняти огляд, ну, не сильно врятує, бо танк сліпий, але варіант. Це можна ставити, а ліву точно немає змісту. Тим зрозуміло. Давайте глянемо по броні, вона в танка і є, і водночас в деяких місцях її немає. Так. Армопояс 226 наведеної, нижня лобова деталь 350, верхня 260, така нижня, нижня, але не зовсім нижня, чуть вище 222, що в принципі непогано. І є дві ось такі детальки.
От, по суті, сам лоб. Величезна, причому його частина. В одній 184, в одній 176 наведеної броні. Ну, і все. І питання лоба корпуса, бронювання лоба корпуса просто зняти. Стріляти, вам сюди ніхто не буде стріляти, вам сюди не будуть стріляти. Для що? Хіба чисто як не полетить туди, куди хочуть снаряд, або просто супротивник не знає. Вам будуть стріляти сюди і вас будуть пробивати. Завжди. Абсолютно завжди. За рідкими виключенням десь встигли довернути рикошет. А так пробивають і пробивають дуже легко. Це дуже печально. Є така зона. І рятує тільки те, що не всі це знають. Але ті, хто не знає, вони просто водять прицілом, шукають, де їм засвітиться зелене, і шандарахають. І це факт. Це факт, це сумно, але це факт. Єдине, що рятує, ховати за укриттями. Використовуючи трупи, використовуючи якісь природні укриття, там якісь насипи, ну, можна трошки врятуватися і ховати. Ну, і інакше, в принципі, і не грається цей танк. Треба ховати оцю частину. Благо, в нас є кути, які лише я вам скажу. З бортами. 125 номінально, просто під плоским кутом. Виставляємо грамотний кут, вас не проб'ють. Проти певних супротивників можна передовертати корпуса, і вони вас все одно не проб'ють, можна розводити супротивників, але треба дивитися в залежності, який це супротивник. Проти вісімки можна перекрутити, проти дев'яток, десяток бажано бути обережним. Тому що борта жирні, але вони танкують тільки під правильним кутом. Сам лоб рубки. 230 номінально, 230 наведеної. Попадають, пробивають, але не дуже часто. Башта. От у нас тут встановлена в рубці ще є башта. Скоси витанковують все. Ці скоси 230 при умові, що танк дивиться на вас. Ті 300, поза 300, що круто. Але є один момент. Коли ви цілитеся, от, наприклад, проти кількох супротивників, як тільки ви довертаєте чуть-чуть башту, оці скоси перестають танкувати. У них 195 зразу робиться, ну, або і ще гірше. Взагалі тут можна 166. І супротивник може вам плюнути. Плюнути і пробити. І дуже-дуже легко. Причому і ці теж втрачають наведену. Ну, хоч вона тут ще більш-менш нормальна, але тут взагалі жесть. Такий момент є. Не часто туди закидують, але є таке. Пробивають. Лоб башти. Зверху, знизу за рахунок жорсткого кута, само собою, що не пробивається. Тут непогано 300, тут 264 і сама плоска зона 256. Ну, я думаю, що тут нема що жалітися. Це круте броня для танка 8 рівня. Туди, якщо чесно, найрідше якраз вас і пробивати будуть. Тому що для чого цілитися сюди, якщо, умовно, можна кинути сюди.
де менше броні, або взагалі сюди і порвати цей танк і відправити його в ангар. Башта. У нас є лючок, по суті, ще одна башта. Має фішку, як і в КВ4 прокачуваного. Пробивається тільки ось оцю полосочку. От вона там є. Цю полоску, де найбільш плоска броня. І то 240, в районі 200, 240 наведеної броні, це все одно дуже багато для танка 8 рівня. Це факт. Плюс снаряд може не полетіти в центр, полетіти чуть вище, там вже 300 і до побачення. Що зрозуміли з бронею цього танка? Лоб корпуса просто ніякий. Ну, можна забути по будь-якій, отут, тут навіть армопояс, ще який більш-менш броньований. Все це можна забути, тому що є оце і все. І все. І навіть виставляти гострий кут нічого не дасть, будуть пробивати, ну, на... Абсолютно всі будуть пробивати цей танк. Борта класні, по номіналу дуже жирні, просто головне знати проти кого як крутити ромба. Лоб рубки нормальний, лоб башти нормальний, але є прикол з оцими скосами. Люк крутий, тому що пробивається тільки в одному місці, і то там все одно гарне бронювання. Тобто в загальному танк дуже броньований, але є оце, і є оце, і весело. Ну, тут хоча б далеко не всі знають. І ось так якось. Броня, вроді би, її дуже багато, ну, по факту, якщо її супротивник бачить оцю зону, то броні в тебе у вас зразу і немає. Тому що вас будуть просто рвати. Тим зрозуміло. Давайте по решту поговоримо в бою, по рухливості, по гарматі. Будемо надіятися, пощастить. У мене на цьому танку є певний нефарт. Ну, з командами дуже не щастить. Десятки. Десятки — це печально. Гіммельсдорф — це в загальному для нас непогана карта. Але проти десяток буде важко. Буде дійсно важко. По рухливості. З турбіною 39 вперед і, якщо не помиляюся, 15 назад. За швидкість назад треба буде ще глянути, але 39 вперед. Питома потужність непогана, і танк для своєї такої туші жирної їде дуже навіть непогано. Плюс на місці повертається досить навіть приємно. Він по рухливості серед сімейства КВ4, напевне, буде найбільш приємний по рухливості. І юркий досить, як для такої туші. Дивіться, який він величезний, 2,752 влізеться в цей танк. Далі. КВН. Мінус 5 вниз, башта ззаді, цим все сказано. Це просто жесть, це максимально некомфортно, це катастрофа.
Кути горизонтальної наводки. Зараз ми лише арті приголубимо. Кути горизонтальної наводки в нас 45 вліво, 45 вправо. Що дуже круто, дуже комфортно. Танк прекрасно, відповідно, може танкувати бортами. У нас, по суті, є башта, яка єдине, що ну, далі борту не крутиться. Дальше борту вона не крутиться. Але в загальному от, досить великий кут, дуже велика ця вилка. І це класно.
Гусениця може порватися.
Дивися, вчасно ми довернулися. Ставиться він ще раз, напевне, ні. Але його будуть чмирити інші. А де ти вже є? Ти десь переїхав? Так? Де ти є? Ага. Бачу мій. Добре. Дякую, хлопці. Наказ. Бляха. Чіфтейн — це печально. Він там буде стояти і буде нас карати. Треба дочекатися, коли він змінить позицію. До речі, нас на горі мало. Зараз нас перепушать. Чіфтейн мене цілить чи не цілить? Не можу зрозуміти. Треба відси валити. Весь це. Встигну. Так, вони пропушили гору, це дуже печально. Є 4 там поповз приймав прийомку. Зараз з ним зроблять 752, до речі, АФКшний. Рахунок 1-5. Ну, я кажу, цей танк в мене не фартовий в плані команд, причому в основному не просто поразки, а саме турбачі. Я не знаю, чому мені так на ньому не щастить. Виграю я бої, то дійсно де щось накидаю, де встигаю там розвалити от команду.
Пробиття. Мінус один.
Та ще дивися, ще підірвали. Бідолаху.
Пробили броню.
Зараз ми по гарматі поговоримо. Ясно, в купу сміття попадаємо.
Пощастило, він гусеницю. А, це не він був.
Можемо рухатись.
Зараз без. Так. Зараз нас доб'ють, скоріш всього. Але може ми ще і повоюємо. Т-49 летить в туза. Його треба якось зустрічати, напевне. Хочеться 752-му допомогти, але я боюся, що зараз прилетить Т-49. Він на всіх парах так летів. От і він. У нас в борт приголубить фугасом. Треба 268-го дочекатися, напевне. А, він тут просто.
Танк знищено.
Ну, що сказати. Добре, давайте поговоримо по гарматі. Давайте поговоримо по гарматі. Як схожа вона на прокачуваного КВ4, ЗІС, я вже забув, яка 107 мм, 360 альфа-страйку, що дуже круто, не 320, як у інших танків з цього сімейства, а 360, що комфортно. Альфа, по суті, від тяжкого танка, ну, у нас і є тяжкий танк, по факту. Бронепробиття 227 базового бронебійного, що класно. І з оговоркою, що це тяжкий танк. З умови, що це тяжкий танк. І 220, ой, перепрошую, 289 у підкаліберного снаряда, що теж дуже круто. По швидкості зараз ми глянемо, бо я забув, не буду брехати. Що теж класно. Бронепробиття хороше за умови, що як рахувати це як тяжкий танк. Далі, стабілізація. Стабілізація в танка практично відсутня. Це факт. Що із того когось ще доб'єш чи не доб'єш? Ні, не доб'є. І істон, печально. Стабілізація в танка дуже погана, зводиться він комфортно, швидко зводиться. Єдине, що з досить великого кругу, але в загальному зведення дуже приємне. Тут не докопаєшся. Перезарядка 6,67 перезарядка, що дуже круто під цю альфу. І ДПМ 3200 з лишнім, що теж дуже-дуже круто. Дуже круто. ДПМ справді класний. Катки, всі діла, це тільки так.
Ну, тут бій був просто неадекватний, дуже швидко розвивався і дуже швидко нас порвали. Так, давайте глянемо по швидкості польоту. ББшка летить 1043 метри в секунду, що класно, для 8 рівня це шикарна швидкість польоту снаряда. У преміуму 1300, що теж дуже-дуже комфортно, дуже круто. Тобто гармата максимально крута і, по суті, це єдине, що рятує цей танк по факту, тому що у нас КВ немає, броня ніби є, але її немає. Але гармата тут насправді дуже крута, ДПМна. Єдине, що не завжди вдається реалізувати цей ДПМ, тому що альфа маленька і іноді ви не можете стріляти по перезарядці. Іноді ви стріляєте, десь раз супротивник підставився, ви йому дали палку. І оце єдине, що такий нюансик. Як танк грається? На цьому танку ви маєте шукати, завжди відштовхуватися від якогось укриття, щоб мати можливість заховати свій лоб корпуса і танкувати бортами, розводити супротивників. По підсписку це робиться максимально легко, ви можете і перекручувати, розводити супротивника на постріл. Плюс, якщо не маєте укриття, там, наприклад, впарюєтеся в супротивника, можна теж пробувати розводити, коли він там цілиться в лоб корпуса, різко довернули, він там бачить борт, думає, ага, зараз я проб'ю, стріляє і його, опа, а не пробив. Отак можна на цьому танку відігрувати. Плюс ви дуже залежні від карт, тому що мінус 5 КВН – це печально. Кожен раз потрібно думати, куди їхати. От зараз я їду, але я не знаю, куди мені насправді їхати, тому що в мене гармата ніде не опуститься. І це печально. Це дуже серйозний мінус, це проблема серйозна в цього танка, і це факт. Тому відігрувати, залежно дивимося по карті, дивимося ще по сетапах. Якщо бачимо, що ми попали в нопку, сміливо їдемо, розвалюємо, розмінюємося і просто можемо продавлювати фланг. Ну, без, звичайно, без надмірності, але досить впевнено ми можемо продавлювати фланг за рахунок дуже-дуже агресивної гармати. Там ми, скажімо так, відчуваємо себе вкрай комфортно. Якщо порівнювати, наприклад, з чим взагалі порівнювати цей танк? Якщо серед ПТСАВ, його можна порівнювати, наприклад, з Туртелом МК-1 британським. Можна з ТС-5 порівнювати. У випадку з ТС-5 в нас гірша броня, значно гірша, але при тому є кути горизонтального наведення. І це великий плюс. Це трошки нас вирізняє, тому що в ТС-5 гармата взагалі не крутиться ні вліво, ні вправо. Вона там практично статично запхана і все. Тобто в цьому ми нас переважаємо, але по броні, звичайно, ТС-5 буде міцніше.
По гарматі плюс-мінус
Броню не пробили.
плюс-мінус рівно. Зарядимо на бізончика підкол. Може, щоб пробивати його в башту. Не факт, що я його підколчиком проб'ю, але проб'ю.
Є пробиття.
Так, буде ще виставлятися чи не буде? О, це печально. Так, зараз Еміль буде рвати. Так, а до речі, тут підвивох.
Броню не пробили.
Так, поки що наша башта танкує, вони поки що не пробивають. Скоріше всього, що цілять не туди, куди треба.
Пробиття. Траки пошкоджені.
Блін, не...
Влучили.
Так, ну там кумулятив 330, вона зі мною зробить дуже, але треба його добивати.
Знищено.
Ну, Т-55 кумулятивом буде, звичайно, робити те, що хоче з цією бронею. Ну, навіть в люк, де є, по суті, броня, він все одно пробиває. Дуже легесенько. Бо там кумулятиви дуже, дуже-дуже. Як?
Я тебе прикрию.
Як ти хочеш, щоб я тобі допоміг? Т-55-кою? А мене просто рве кумулятивами. Це печально. Він зараз в позиції, зайняв гарну позицію, я йому нічого не зможу зробити. Тому що він мене буде досить легко пробивати. Цілить паскуда. Ну що ж, тоді ми будемо також терпіти. Раз він такий хитрун. Ні-ні-ні-ні-ні. А не хочу я під тебе підставлятися. Мені не подобаєшся. Що ми маємо, скажімо так, по суті, у підсумку. Ми маємо танк з дуже жирними бортами. По суті, тяжкий танк з класними бортами, з дуже крутою гарматою. Правда, дуже слабко броньованим лбом корпуса.
Відсутньою бронею у самому тому лобі корпуса. Маємо дуже гімняні КВН, які взагалі не іграбельні. Так, будемо пробувати його розводити, чи що? Ні, він буде лоб корпуса насервати.
Пробили!
Встигнемо ще. Ні, він в лоб корпуса викатився. Ну, навіть можемо зараз побачити, 100% в лоб корпуса дав.
Покинути машину.
Він спеціально викатився, щоб так і більше комфортно мене туди шарахнути. Ні, до речі, через каток пробив. Що, над гусен? Через каток пробив. <laughs> Дивися. Ще й пройшло. Да. Сумно. Сумно. Його, звичайно, за це покарали, але сумно. Я думав, що він лить мені лоб. Добре. Ну, що ми маємо? Ми маємо танк, по суті, без броні, з хорошими, єдине, що бортами. Маємо з дуже крутою гарматою, це факт. З адекватною рухливістю для своїх габаритів. І відсутніми КВН. Якщо говорити, порівнювати його з своїми побратимами, так би мовити, з КВ-4 Креславського і КВ-4 прокачуваним, КВ-4 КТТС, напевне, буде найсильніший з них. Єдине, що через те, що башта ззаді, прокачуваний КВ-4 грається легше. Але по факту є слабшим. По факту є слабшим. Ну, з цієї трійці КВ-4 Креславського однозначно буде самий слабший, а от КВ-4 прокачуваний і це кв 4 кттс можуть між собою сперечатися. В одного більш комфортна реалізація, в другого більш комфортна гармата. І якось так. Чи варто його купувати в сучасні реалії, під сучасний рандом? Перепрошую. Чи варто його купувати під сучасний рандом? Ну, треба бути любителем такої техніки. Треба любити це просто, скажімо так, машина за вас грати однозначно не буде. Реалізувати її далеко не завжди можна.
Вона важка в реалізації, ну, на окремих картах, в окремих сетапах, навпаки, дуже легка, але зазвичай досить проблематично його реалізувати.
Швидкість руху та поворотів знижена.
Особливо карти, де потрібно КВН. Особливо карти, де потрібні КВН. Тому, якщо ви любитель, наприклад, КВ4, от, ну, я знаю, що є фанати КВ4, там от, і то цей танк вам однозначно зайде. Тут гармата дуже крута. Але якщо ви не терпите машини без КВН, то я би не порадив цей вам танк. Це однозначно. Так, ну два бої наскидає не дуже класно, два рази наскинуло гімняно. Ну і що зробити підсумку? Ну, до речі, ми 2000 натанкували, що непогано, тільки 1300 настріляли, що дуже мало. По фарму. Фармить він, як звичайно, вісьмірка, до речі, ми ще й пішли в мінус. <laughs> Там і смішно. Ну, я стріляв під калібрами, я хотів пробивати бізончика. Давайте, так би мовити, ще раз підведемо підсумки. КВ4. Дуже спірна ПТ з своїми плюсами, але й дуже жирними мінусами. І придбати чи не придбати цей танк дуже, ну, це чисто на ваш розсуд. Якщо ви любите таку техніку, КВ4 вам може зайти. Для простого гравця, скажімо так, особливо для новачків, цей танк однозначно не рекомендую, тому що постійно потрібно шукати, як його пристроїти, як його пристроїти. Він мало того, що є вразливість блока корпуса, і ще й він дуже габаритний. Тому для досвідчених гравців може зайти, для новачків не рекомендую. Як прем на кожен день, в принципі, норм, гармата з класним бронепробиттям, ДПМом і комфортом стрільби. Відповідно ж, настрілювати навіть якісь там до 2000, 1500 спокійно можна, забираємо допай, ставимо резерви і фармимо нормально, навіть при невеликому дамазі будемо фармити досить непогано. Добренько. Всім дякую вам за увагу. Надіюся, що вам була інформація потрібна, що якісь зробили для себе висновки. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.